Так, буду пробувати складати такий культиватор. Ніколи ще цього не робив. Навіть не бачив як, навіть не показував ніхто. Де методом тика. Сподіваюся, вийде. вісімнадцять метрів перетвориться в щось менше, но вище. Нічого не відбувається. Опа. Рух пішов. Бля, стрьомно, щоб там нічого не повідлітало. Блять, як воно быстро. Ніхера собі. Блін. Хоч би нічого не відорвало. Страшно. Фу! Ёшкин кот. Бля, страшно, як вона зараз буде падати. Страшно для першого разу. Диви, що робиться. Офігеть. Ё-моё. Все. Ё-моё. Фух, аж спотів. <laughs> Хоч нічого не робив, тільки на клавіші нажимав. Ну, дві штучки. Третя, четверта. Пойду подивлюся. Бля, близько не буду підходити, то не дай Бог ще, блін, розкладеться.
Така висота. Вчора їхали через село раза чотири-п'ять, та де, раза шість. Скакував дроти, піднімав на інтернет. Одного то відорвали на радіо. Ну, радіо то таке колись совєтське. Так, а катки задні не піднялися. А як їх підняти? Зараз буду пробувати. Ось така хрінь височенецька. Здоровенецька. В общем, ходив, циліндрів там ніяких немає. Я так розумію, що це вам здоровенницьким вінтом. Задні каточки піднімаються. Це якось перед вище, зад нижче. Ну, зараз спробую. Думаю, що так. Що він крутиться. Буду пробувати крутити. Да, воно піднімає. Піднімає. Накручу зараз покажу. Що накрутив вінта. Подивимося. О, каточки піднялися. Все. Якраз класно, їде ще колега. Завершив поле, їдемо на базу. У нього шістнадцять метрів. Ширина захвату. У мене вісімнадцять. У нього на метр нижчий дротів не торкається, а я мушу гратися, скакати по цих стрілах. Напарник складається. шістнадцять метрів. Якось трошки не так. Зразу дві сторони в мене одні. Оп. І все.